Доброго дня, і це невеличкий урок практики за темою додавання та віднімання раціональних чисел. І перший приклад. вісім цілих дев'яносто чотири сотих відняти мінус шість цілих дві десятих. Дивіться, що ми з вами говорили про ось таку конструкцію. Тобто, коли ми бачимо з вами мінус, мінус а, це те ж саме, що просто а. Ну, або просто плюс а. Тобто, таким чином. Тобто, тому що плюс на мінус, е, мінус на мінус нам дає плюс. Е, Отже, тут у нас буде вісім цілих дев'яносто чотири сотих додати шість цілих дві десятих. Отже, в нас буде, додаємо ось тут, ну, давайте додамо стовпчик. У нас буде чотири, одинадцять, допишу один тут, тут чотирнадцять та ще один, п'ятнадцять. Тобто буде п'ятнадцять цілих чотирнадцять сотих. Далі. Е, далі давайте розв'яжемо декілька рівнянь. Перше. два мінус х дорівнює дев'ять. Дивіться, ми від двійки віднімаємо якесь число і отримаємо дев'ять. Дивіться, тут у нас діє віднімання. Щоб знайти звідси х, так, тобто дивіться, зменшуваний від'ємник е, різниця. Зменшуваний від'ємник різниці. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, звідси х у нас буде два відняти дев'ять. два відняти дев'ять це те ж саме, що дев'ять мінус два, але з мінусом попереду. Тобто дев'ять мінус два це сім, але з мінусом мінус сім. Тобто звідси х у нас мінус сім. Далі. Мінус дві цілих одна сота відняти х дорівнює мінус три цілих одна сота. Знову ж таки, в нас тут діє віднімання. Тобто якесь число відняти якесь число дорівнює якесь число. Знову ж таки, нам треба знайти від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто у нас буде мінус дві цілих одна сота відняти мінус три цілих одна десята. Е, вибачте, сота. Дивіться, ось тут у нас мінус від'ємне число. Ми можемо це замінити на плюс. Тобто буде просто мінус дві цілих одна десята додати три цілих одна десята. Ну а це в нас буде один. Чому? Тому що ось ці, ну, десяткові дробові частини у нас однакові. Тут те ж саме, що дивіться, мінус два додати три. Мінус два додати три це мінус це один.
І ось дивіться, зараз я хочу вам такий лайфхак невеличкий ще сказати. Е, ну, ладно, це не, не, не лайфхак, просто дехто забуває це робити. Якщо у вас є, наприклад, мінус сім додати двадцять дев'ять. Якщо ви не можете це порахувати, тобто, ну, якщо у вас, наприклад, ну, спочатку не можете, наприклад, так, тобто у вас не вкладається поки що ще в голові, як це робити. Дивіться, в нас додавання, так? В нас додавання, ми можемо скористатись переставним законом додавання, тобто переставити доданки. Як ми знаємо, від перестановки місць доданків сума не змінюється. І в нас буде, дивіться, двадцять дев'ять додати мінус сім. Але додати мінус сім це те ж саме, що просто відняти сім. І це буде двадцять два. Тобто ось таким чином. Так, далі. нуль. нуль відняти якесь число х дорівнює дві цілих три десятих. Знову ж таки, в нас тут дія віднімання. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного, тобто від нуля відняти е, різницю. нуль мінус дві цілих три десятих, ну і це буде, звісно ж таки, мінус дві цілих три десятих. Ось таким чином. Наступне. Мінус дві цілих одна дев'ята відняти мінус шість цілих чотири шостих. Так, дивіться. Ну, по-перше, по-перше, ось тут ми можемо скоротити. чотири та шість ми можемо скоротити на два. Тому тут у нас буде два, а тут у нас буде три. А тут у нас буде три. Далі. Мінус дві цілих одна дев'ята, мінус дві цілих одна дев'ята, мінус, мінус якесь число. Це буде те ж саме, що плюс ось це число, тобто плюс шість цілих дві третіх. Тепер, дивіться, що ми можемо зробити. Знову ж таки, ось це в нас менше число, а ось це більше, тому що, ну дивіться, якщо ми не будемо звертати уваги на знаки, ну будемо вважати, що тут плюс, а не мінус. два менше, ніж шість, тому ось це число буде без мінуса менше, ніж ось це число. Дивіться. Ну, хоча це, навіщо це вам навіть говорю. Дивіться, переставний закон множ... вибачте, додавання. Переставний закон додавання, переставимо доданки місцями, тобто у нас буде шість цілих дві третіх додати мінус дві цілих одна дев'ята, плюс на мінус дає мінус, тобто буде мінус дві цілих одна дев'ята. Дивіться, тепер зведемо до спільного знаменника. Дивіться, ось тут у нас три, ось тут у нас дев'ять. Дуже гарно, що ось тут ми можемо домножити на трійку.
Щоб знаменник в нас ось тут був дев'ять, тобто у нас буде шість цілих шість дев'ятих відняти дві цілих одна дев'ята. Ну і цілі частини віднімаємо, шість відняти два, це буде чотири. Тепер дроби віднімаємо, шість дев'ятих мінус одна дев'ята буде п'ять дев'ятих. Ось таким чином. Наступне. Мінус чотири цілих дві чотирнадцятих відняти шість цілих одна шістнадцята. Дивіться. Ми можемо це представити у вигляді суми. Мі- мінус чотири цілих дві чотирнадцятих додати мінус шість цілих одна шістнадцята. І по-, е, можемо, дивіться, скоротити ось тут. два та чотирнадцять на два. Тут буде один, а тут буде в нас сім. Мінус чотири цілих одна сьома додати мінус шість цілих одна шістнадцята. Тепер дивіться, ми додаємо два числа від'ємних. Тут я вам говорив, що можна просто додати ці числа без знаків мінуса, тобто чотири цілих одна сьома, додати шість цілих одна шістнадцята, але перед результатом поставити знак мінус. А тепер треба звести до спільного знаменника. сім та шістнадцять вони взаємно прості числа. Це взаємно прості числа, отже, ось тут потрібно помножити на шістнадцять, а тут потрібно помножити на сім. Ну, щоб е, до спільного знаменника звести. Отже, ось тут у нас буде, давайте запишемо мінус, так, чотири цілих шістнадцять, шістнадцять на сім, сімдесят та сорок два, сто дванадцять. сто дванадцять, так? А, далі додати шість цілих сім сто дванадцятих. А, ось тут додаємо, тут у нас буде, тут у нас буде десять цілих двадцять три сто дванадцятих. І з мінусом це буде мінус двадцять три, о, вибачте, мінус десять цілих, щось я не то. Мінус десять цілих двадцять три сто дванадцятих. Ось таким чином. Наступне. А три відняти мінус одна ціла шість десятих, додати мінус вісім, додати чотири цілих дві десятих.
Дивіться. Спочатку зі знаками. Мінус від'ємне число — це те ж саме, що ось тут був би плюс. Так? Тут був би плюс. Тепер рахуємо. три додати одну цілу шість десятих це буде чотири цілих шість десятих. чотири цілих шість десятих додати а, мінус вісім додати чотири цілих дві десятих. Знову ж таки, дивіться. А, на попередньому уроці я вам розповідав про суму чисел раціональних з різними знаками. Дивіться, тут простіше, що було, ми можемо просто від восьми спочатку, дивіться, ми можемо від числа з більшим модулем відняти число з меншим модулем. Тобто більший модуль відняти від більшого модуля відняти менший модуль. Тобто модуль мінус восьми відняти модуль чотири цілих дві десятих. Ну це буде вісім відняти чотири цілих дві десятих. І це буде у нас три цілих вісім десятих. три цілих вісім десятих. Але треба поставити знак, який був у числа з більшим модулем. Тобто тут був мінус, тому та, тут також ставимо мінус. Отже, буде тут мінус три цілих шість десятих. Додати мінус три цілих шість десятих це те ж саме, що мінус три цілих шість десятих. Ну і це буде один. Ось таким чином. Далі в нас рівняння з модулем. У нас рівняння з модулем. Модуль х відняти п'ять цілих три десятих дорівнює дві цілих одна десята. дві цілих одна десята. Знову ж таки, нам потрібно знайти спочатку ось це. Це в нас зменшуване, тому що віднімання. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто модуль х у нас дорівнює дві цілих одна десята додати п'ять цілих три десятих. І це у нас буде сім цілих чотири десятих. Модуль х дорівнює сім цілих чотири десятих, при яких х таке може бути? Ну, звісно ж таки, якщо х перше, якщо х дорівнює сім цілих чотири десятих, або х друге може дорівнювати мінус сім цілих чотири десятих. Якщо підставимо, отримаємо сім цілих чотири десятих. І ось вони, наші корені рівняння. І останнє завдання, саме цікаве, воно з подвійним модулем. Воно з подвійним модулем, щоб ви розуміли, як це вирішується. А, так, зараз я запишу. Дивіться.
В нас є модуль, один великий модуль, а, і він дорівнює півтора. Під модулем в нас модуль х відняти три цілих три десятих. Дивіться, спочатку розглянемо перший варіант. Коли, дивіться, в нас великий наш модуль є, так? І він дорівнює півтора. Е, тоді підмодульний вираз, тобто модуль х відняти три цілих три десятих дорівнює півтора. Тобто це може дорівнювати півтора, або це може дорівнювати модуль х відняти три цілих три десятих може дорівнювати мінус півтора. Тоді треба розв'язати ще два рівняння вже просто з одни-, з одним модулем. Звідси в нас модуль х дорівнює, знову ж таки, різниця додати від'ємник. Тут у нас буде чотири цілих вісім десятих, чотири цілих вісім десятих, ну і звідси, звісно ж таки, х може дорівнювати або чотири цілих вісім десятих, або х може дорівнювати мінус чотири цілих вісім десятих. У даному випадку модуль х в нас дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих додати три цілих три десятих. Знову ж таки, ми можемо це інтерпретувати також як три цілих три десятих відняти одну цілу п'ять десятих. І це в нас буде одна ціла сім десятих. Тобто модуль х дорівнює одна ціла сім десятих. Отже, звідси х може дорівнювати, якщо модуль х дорівнює одна ціла сім десятих, х може дорівнювати або одна ціла сім десятих, або мінус одна ціла сім десятих. Отже, якщо у вас є таке завдання, вам потрібно записати відповідь. Вам потрібно записати відповідь, що х дорівнює чотири цілих вісім десятих, х дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих, х дорівнює одна ціла сім десятих і х дорівнює мінус одна ціла сім десятих, тому що це всі корені рівняння. Ось таким чином. Тобто обов'язково потрібно е, не забувати, що якщо у вас є, наприклад, модуль х дорівнює якесь число, то обов'язково підмодульний вираз е, дорівнює або цьому числу, або, ю-, або протилежному цьому числу. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. До скорих зустрічей, вдачі в вивченні математики.